Кожним роком на нашій землі все менше і менше ветеранів, які пройшли Другу світову війну, про яку нам треба пам'ятати, тому що ветерани пам'ятають на найбільш страшні е, сторінки війни так, і спілкування з ветеранами і з людьми, які пережили. Ці всі дії так, воно дуже корисно для молодих людей, для студентів, для учнів. І тому до нашого до техніку, до індустріально-полічної техніки Оксантопського інституту сунду, дуже часто приходять у гості ветерани війни. Одним з таких ветеранів є Смартин Петро Константинович, з яким ми сьогодні проводимо бесіду. Так, Дякую вам, що ви до нас завітали, Петро Константинович. Будь ласка, розкажіть нам, звідки ви родом, де ви навчалися і яким чином ви зустріли велику біжня війну? Ну, родився я в місті Канотоп. Я сам изучаю отець. З детский мать говорила. Значить, сначала я учився в першій школі. 1932 року -го по 1938 год. Значит, я родился в 1924 году, а школу тогда принималась 8 лет, значит, в 1902 году я пошел в первый класс, в школу номер один учился. И в этой школе учился до 1938 -го года, когда была открыта вот эта новая школа, сейчас она пятая, тогда называлась 8 -я. Новая школа, и туда из различных школ были направлены классы прямо, чтобы заполнить эту новую школу. Ну и в 1938 году, по 1941 год, я учился в средней школе Noсе. В 1941 году закончила школу. Да, в 1941 году закончил только 9 а, класс. класс. Значит, 20. В ночь с 21 на 22 июня в школе проводился выпускной вечер десятиклассников. Ну, меня как отличника учебы тоже пригласили на этот выпускной вечер. Начался вечер, танцы, песни, веселье, смех и прочее. І вдруг там где-то вже після 12 часов по чому-то всі любят на силі, скамейки, шушукаються, э, ще з почему-то настроєння. І там где-то вже в 3 часа, початку четвертого, відкривається дві в зал, ходять директори, говорять, товариші, війна. А конкретніше, якого року, можливо, ви дійсно були ну, призвані. В армії з банків і пішли на кислорівати. Значить, 9 сентября 1943 року. -го це вже виходить після курської битви, вже як вже звільнили територію мужчини, да, тоді ми потрапили. І в які війська ви потрапили Значит, 9 сентября ми зареєструвалися, а 10 сентября вже нам дан приказ дебиться з мечами і будемо відправлятися в запасного полку. Ну і частично пішком, частично э, по железній дороге ми подвигались к запасному полку і 15 сентября 1943 року я прибув в 11 запасний полк. Он розполагався в районе Стародоба. Я тогда подав рапорт з начальнику а, запасного полка о том, щоб мене звуть, направили в цю саму війну. Мой рапорт был удовлетворен. И 4 октября 1943 года я прибыл 133 гвардейський краснознайоний стрелковий полк і мене назначили ну, сначала нас Обучен на куремечку, значит, обучали, в этой пулеметной розе, на пулеметной вакцины. И 12 октября 1943 года мы уже двинулись на передовую, на фронт, причем приняли военную присягу. Но 15 декабря 1943 года был я рамен, первый раз. І попав в госпіталь, поліває кошта 24484. На підступах станції Карінковічні. А якийсь, можливо, такий е, випадок із вас, з, ваших, з вашої участі бойових дії, який найбільше вам запам'ятався. Це може бути навіть е, е, якісь позитивні випадок, чи можливо такі... Трохи, може, найболючий випадок. Ну, те, що вам найбільше запам'яталося саме з ваших Так. Да. Один случай для нього такой, дуже такой яркий мені І так ми наступали на станції Карікович. Ми дійшли до такого, така плохання, а німці там сильно укріпились і далі ми отримали приказ покопатися. У нас був приказ без команди огонь не відкривати. Ну потом, как уже они несколько приблизились, мы получили, получили команду огонь, Откры, открыли огонь. Я, значит, открыл огонь без пулемота. Вижу, что це немецкая танка залежали там за танками. А ребята противотанковые проти оружия. И к нам была еще придана противотанковая батарея, открыли огонь по танкам. Ну, наш огонь, собственно... Очень мало значедействия привели. Тогда один из командиров противотонковой батареи одного из расчета, Сергею, лейтенант, такой вот, вместе со своим расчетом выключил из укрытия, уже состояние укрытия, выкрепил из укрытия орудия на Бугорок. И прямой наводкой открыл огонь по нас насвигающемуся танкам противника. И танк танк вот тут уже белого взаимодействия. Мы увидели, как на первом переднем танке показался дымок. Танк остановился. На втором танке, второй танк вообще загорелся. Вот мы тут, значит, так это приободрились. Но в это время как еще появившийся какой-то танк, значит, со стороны ударил. По расчету Сергеева роди было скрюжено, значит, половина расчета убиты, половина раненых Сергеев убит. Мы там были, значит, возмущены, очень. И в это время командир роты выскакивает из своего укрытия с пистолетом в руке. За мной за родину, заставино. Будь такой вот. Ура, ну, немцы поднимались, сдвинулись на вот этих вот самых на залевшие немецкие автоматически. Но они немцы трогнули, мы подбежали, танки забросали противотанковыми гранатами и дальше догнали немцы. Я когда бежал, вот там снаряд разорвался возле меня, и э, я был первый раз. Рані, Это было 15. Вернее, 19 39, 40, 40, Я думаю, що на цьому ми наші інтерв'ю будемо закінчувати. Так, смотри, ми а? вам дуже вдячні за те, що ви до нас приходите, за те, що ви допомагаєте нам так розповідати. Другий дні, так, дуже вдячні. Спасибо вам, всего вам доброго.